Дітки, сьогодні в гості нас до себе запросила Ліза. В неї є велика коробка. Поглянемо, що ж є в коробці. Машина, м'яч, ведмедик, піраміда, кубики. Скільки ведмедиків, дітки? Один. Скільки машинок? Одна. Скільки пірамідок? Одна. Скільки м'ячів? Один. А скільки кубиків, дітки? Багато. А як же можна гратися з кубиками, діти? Що можна побудувати з них? Побудуємо вежу. Погляньте, яка вежа вийшла у Лізи. Побудуйте й ви вежу з кубиків. Дітки, погляньте на ці геометричні фігури. Як вони називаються? Так, це квадрати. А якого вони кольору? Правильно, синього. Давайте з цих квадратів також побудуємо вежу. Ось така, дітки, вежа вийшла в нас із синіх квадратів. Дітки, погляньте на ці геометричні фігури. Як вони називаються? Вірно, квадрати. А якого вони кольору? Так, червоного. Побудуємо також вежу із червоних квадратів. Ось така вежа, дітки, із червоних квадратів вийшла у мене. Але щось у мене не так. Якась фігура зайва. Яка це геометрична фігура, дітки? Так, це круг. А чи має круг кути? Вірно, у круга куточків немає. А тепер, дітки, давайте проведемо пальчиком по краю фігури. Ось так. Наші пальчики запам'ятали цю фігуру. А тепер давайте пограємо в гру. Назвемо предмети, схожі на круг. Почнемо з верхнього ряду. Сковорідка, смайлик, гудзик, годинник, тарілка, дорожній знак.
Ліза запрошує вас, дітки, пограти ще в одну гру. Якщо ви побачите перед собою один предмет, плескайте в долоні. Якщо ви побачите перед собою багато предметів, тупотіть ніжками. Тож будьте уважні і починаймо. Плескаємо. Тупотімо. Плескаємо. Тупотімо. Плескаємо. Тупотімо. Плескаємо. Тупотімо. Молодці!
Дякую вам, дітки! Мені сьогодні дуже сподобалося з вами будувати, порівнювати і грати. Тож до зустрічі!